В анонімних наркоманах накопичений багаторічний досвід буквально сотень тисяч залежних. Цей досвід, отриманий з перших вуст на всіх стадіях хвороби та одужання, має безпрецедентне терапевтичне значення. Ми тут для того, щоб вільно ділитися цим досвідом з будь-яким залежним, який хоче одужувати. Наша звістка про одужання – це наш досвід. Перед тим, як прийти у товариство, ми виснажили себе, намагаючись вживати наркотики успішно та дивувалися, що з нами було не так. Прийшовши до А Н, ми знайшли себе серед дуже особливої групи людей, які страждали, як ми, та здобули одужання. В їхньому досвіді, яким вони вільно ділилися з нами, ми знайшли надію для себе. Якщо програма працювала для них, вона буде працювати і для нас. Єдина умова для членства – це бажання припинити вживання. Ми бачили, що програма працює для будь-якого залежного, який чесно та щиро хоче зупинитись. Нам не треба бути чистими, коли ми потрапляємо сюди. Але після першої зустрічі ми пропонуємо новачкам продовжувати повертатися та повертатися чистими. Нам не потрібно чекати передозування або ув'язнення, щоб отримати допомогу від анонімних наркоманів. Залежність – це не безнадійний стан, від якого нема одужання. Ми зустрічаємо таких самих залежних, як ми, які залишаються чистими. Ми дивимось, слухаємо та усвідомлюємо, що вони знайшли шлях, щоб жити та насолоджуватись життям без наркотиків. Нам не потрібно обмежуватись минулим. Ми можемо перевіряти та переглядати наші старі ідеї. Можемо безперервно вдосконалювати наші старі ідеї чи заміняти їх новими. Ми – чоловіки та жінки, які відкрили для себе та визнали, що ми безсилі перед нашою залежністю.